Бундестаг проголосував за рекомендацію надати Україні авіаційні крилаті ракети класу повітря-поверхня великої дальності «Taurus». Про це повідомив заступник голови Комітету національної безпеки та оборони Єгор Чернєв. Він розповів, що проект резолюції винесли на розгляд Бундестагу депутати від правлячої коаліції. Схоже, заклик опозиційних депутатів відхилили раніше сьогодні. Також він додав, що надалі рішення за федеральним канцлером Федеративної Республіки Німеччини Олафом Шольцем.
Щойно Бундестаг проголосував за рекомендацію надати Україні системи дальньої дії для нанесення точкових ударів глибоко в тилу російського агресора, тобто Taurus. Це коаліційний документ, на відміну від опозиційного, який відхилили сьогодні трохи раніше. Рішення за Шольцем. Градус питання поступово підвищуємо, аби добитися результату.
Нагадаємо, ще з минулого року Україна просить Німеччину розпочати постачання далекобійних ракет «Taurus», які здатні знищувати цілі на відстані до 500 кілометрів. Але німецький уряд відмовлявся від передачі такого озброєння. За інформацією ЗМІ, проти виступає сам канцлер Олаф Шольц. Нібито він переживає, що Збройні сили України можуть використовувати німецькі ракети для ударів по території Росії, що зробить Німеччину стороною конфлікту. У понеділок, 19 лютого, німецькі ЗМІ писали про те, що правляча коаліція в Бундестазі готує заклик до уряду про передачу Україні далекобійних ракет, але конкретно про «Taurus» в документі тоді ще не йшлося.